Продовження теми попереднього донату. Як би ти порадив відчувати межу так, щоб дівчина не думала, що мені треба від неї лише секс? Лекції. В лекціях я розповідаю, як себе поводити так, що я вважаю адекватним. Адекватним. Якщо ти поводиш себе адекватно, чому їй думати, що ти бажаєш від неї тільки сексу? Лекції. За останні декілька тижнів було 4 побачення з різними дівчатами. З кожною з них цілувався на першому побаченні. Двох приводив додому. 4 побачення, 2 привів додому. Після цього двоє казали, писали, що у нас з тобою різні наміри. Або прямо казали, що тобі лише секс треба. Що я можу потенційно робити не так, що в них виникає така думка. А ти їх приводив додому чи трахав? Ну просто також от дуже дивно. Приводив додому, ну не пишеш і був секс. Просто це ж важливо. <laughs> Ну, як би, ти привів, і якщо нічого нема з двома, чому? А якщо був секс, <laughs> то чому вони тобі кажуть, що потрібен тільки секс, якщо вони також там легко на це погоджуються? Чуваче, недостатньо інфи, щоб сказати, в чому саме твоя проблема, де і взагалі, мені здається, коли хлопець не з 4 побачень зі всіма цілується і двох приводить додому, казати, що в нього є якісь проблеми, ну таке собі. Можливо, ти зовсім нічого не питаєш про неї. Можливо, ти трошки багато жартуєш, занадто багато. Їм здається, що ти такий, знаєш, взять ніхуй взять, про цього кажуть. Тобто ти супер несерйозний. Тобі треба трошечки в баланс це привести. Добре, що ти фліртуєш, добре, що ти такий легкий, добре, що ти позитивний. А як то кажуть, не вистачає глибини у тебе. Але це мої здогадки, я не знаю, як там насправді воно. Ну, але я вважаю, якщо з 4 перших побачень 2 побачення завершуються тим, що хлопець приводить дівчину до себе, у нього плюс-мінус все норм. Там трошки підкрутити. А що саме підкручувати? Ну, треба або більш серйозно розглядати побачення, краще прослуховувати запис цього побачення.